Всім привіт! Ви на каналі Priestess, мене звати Діана, і сьогодні у нас вгадайте, що, якщо ще не вгадали по прев'ю. Ми сьогодні потестуємо дещо новеньке в моїй колекції, а також у нас будуть сьогодні повторні випуски. Що ми маємо? Ми маємо палеточку, все таке в стилі Y2K, нульових, і, власне, палеточка така фіолетова від BH Cosmetics з колаби з Iggy Azalea. У мене це фіолетовенька, їх всього три таких. І я коли побачила цю, зрозуміла, що воно мені потрібне. Тут скільки матових? 4 матових, все інше це сяючі різні. І я думаю, ми сьогодні створимо щось таке вайбове, сяюче обов'язково. Також я нам сюди взяла такі зірочки. Головне про них не забути. Взяла нам під фіолетову палетку фіолетові рум'яна від Makeup Obsession у відтінку Purple Dusk. Зірочка моя, хайлайтер від Essence Meta Glow з постійної колекції. Також є лімітка від Harley Quinn, і на один з хайлайтерів вже є огляд, тому можете глянути, якщо цікаво. Сьогодні ж у нас ось така манюнька, я побачила його і подумала, ну що це за вайби нульових, коли все таке блискуче, рожево-фіолетовеньке. Будемо надихатися хайлайтером. Побачила хайлайтер, згадала про палетку і логічно, що вирішила максимально одразу ж сідати і знімати. Також взяла нам сюди бальзам для губ від Catrice. Я вибачаюся, зараз знайду інший шматок від нього. Drunk'n Diamonds Plumping Lip Balm у 050 відтінку. Я його так класно відкрила, що у мене кришечка пішла далеко і надовго, але відтінок супер красивий. Ну і запах такий непоганий. Єдине, що я довбень, і я зберігала його в кімнаті, а в кімнаті, якщо чесно, дуже душно. Потрібно відносити в холодильник, і ми його порівняємо з тінтом від Color Intense, бо я саме цей бальзам на заміну тінту купила. І ще в мене є така класна штучка, як бронзер від LN Pro Matte Cream Bronzer. Це той, що типу кремово-пудровий же він, так? У 101 відтінку хочу скульптор, але його нереально купити, тому вирішила потестити бронзер, тож давайте починати все це швиденько наносити. Ну і як бачите, в мене на фоні веселковий прапор, це значить, що почався місяць гордості, Pride Month, тож всіх причетних, а також непричетних вітаю. Якщо хочете тематичні макіяжі, напишіть в коментарях, щось придумаємо. А ми повернулися разом з вами трішечки назад у часі, щоб нанести продукти для обличчя на обличчя. У нас це бронзер від LN Pro Тоні 101 природна засмага. Кажу одразу, я обожнюю цей продукт і я дуже хочу спробувати скульптор. Наносити мені подобається ось цим от пензликом а-ля Real Techniques, але з Єви. Він, правда, почав трішки облазити у мене. Але точно так само, як я люблю ним наносити рум'яна від Ламелісті з серії Flame, я люблю наносити бронзер. Тож давайте пробувати. Мені єдине, що не подобається, це те, що коли ти набираєш, все це пакування навкруги брудниться. Ну, але заради такої краси можна. Я вже вигулювала цей бронзер на тату-сеанси, в спеку, ходила з ним, і мені дуже подобається цей натуральний ефект, ним неможливо переборщити. І навіть враховуючи, що це бронзер, в принципі, він мені підходить і як скульптор. Ну, типу, я люблю міксувати. Я можу нанести бронзер, а потім ще сухий скульптор, або нанести скульптор рідкий, а потім все це фіганути бронзером, який щось середнє між скульптором і бронзером. Тобто мені не принципово, я можу змішати кольори. Мене особливо це не хвилює. І зазвичай я і обираю і скульптори, і бронзери, щоб це було і не надто тепло, і не надто прохолодно, щось типу скульптора-бронзер два в одному одразу, щоб можна було взагалі не паритися. Так, і наносимо, все супер легко тушується. І це і круто, і погано, бо іноді для відео хочеться чогось термоядернішого, а він, ну, прямо таки супер легенький, але офігезна формула. Просто обожнюю. Чому я просто раніше його не купила, я не знаю. Я поняття не маю, бо всі казали, що це клас. А я типу така, ну, клас, але, напевно, я його купувати не буду. А тепер я розумію, чому всі такі задоволені були. Далі ми нанесемо трішечки рум'яші від Makeup Obsession.
І, знаєте, фіолетові вайби нульових. От чогось такого, коли побачила той хайлайтер, захотів. Буду зовсім трішки наносити, ну так трішки, наскільки мене вистачить. Як завжди. Я більше, звичайно, з цієї серії люблю помаранчеві рум'яна, бо вони мені якось з самого початку більше імпонували, і я частіше користувалася, я просто вічно не знаю, куди мені всунути. О. Так, трошечки нанесли, небагато, просто щоб на них красиво розкрився хайлайтер. І я зараз запудрюся і нанесу свій скульптор і повернусь наносити хайлайтер. Давайте наносити. Він такий прикольний, фіолетово-рожево-синій. Коротше, я робила сьогодні свотчі на татухі, і це просто виглядало як щось темно-синє, але якщо покрутити під різними кутами, то хайлайтер переливається з такого теплого фіолетового, який йде в рожевинку, до такого холодного фіолетового і аж до синього. Мені не зовсім подобається, що він такий якийсь сухуватий, і він набагато сухіший, ніж Meta Glow з Harley Quinn, але це Meta Glow з постійної колекції, тому, можливо, верхній шар просто трошечки пензликом іншим зніметься. Я спеціально взяла інший пензель сьогодні. Минулого разу я наносила прямо таким досить щільним, і він якось зашліфував хайлайтер зверху, що він виглядав, наче замилився. Досить прохолодний відтінок, але мені подобається. Мені подобається. Я сподіваюся, що він стане моїм фаворитом. Багацько нанесу. До речі, ви бачили нову колекцію з Bubblegum? Я така, мені це не потрібно. А потім я побачила рідкий хайлайтер і ще дещо, і така, цікаво спробувати. Напишіть, якщо вам теж цікаво, спробуємо разом. А так уже більш холодна історія. Це прикольно, бо він прямо мультихромний. Хоча на ньому написано дуохром. Але це приємний такий, знаєте, бонус. Я люблю таке. Люблю, коли бюджетно і яскраво. А якщо ще й кольори при освітленні різному змінюються, це ж взагалі пісня.
І, до речі, тут вже видно, що він так трошечки, шматочки, як і в Catrice, пензликом знімаються, там, де затерте залишається, далі продовжує хайлайтер набиратися. Це навіть непогано, бо все ж таки верхній шар можна якось підчухати і нанести його потім далі красиво. Я на ніс прямо на всі гроші нанесла, така синя носяра в мене тепер. Ну, тут фіолетово-рожеве, тут синє, клас. І за те, що він сухий, мінус, але за свою ціну він офігезний. Я поняття не маю, що я сьогодні хочу робити, якщо чесно, не знаю, що це буде фіолетове щось. Все. Тож я нанесу свою базу від Glambee так трішечки. Я вже тестувала цю палетку в минулому році, і мені не сподобалося прямо, щоб вау матові, а мені сподобалися сяючі. Тож ми сьогодні, я думаю, більшу частину уваги приділимо сяючим. І я візьму собі олівчик від Ламель 405, щоб якусь таку форму зробити. Не будемо цього разу якось вимахуватись чимось суперскладним, просто фіганемо матові і намажемо всі можливі сяючі. Така у нас легесенька формочка. І беремо палеточку. Я, якщо чесно, цією палеткою дуже рідко користуюсь. В основному найзатертішим ось цим сяючим відтінком, бо він реально мені подобається найбільше. Не знаю чому. Ще мені ця палетка саме сяючі нагадують палетку від Eveline Mystic Galaxy. І вони справді тут плюс-мінус схожі. Тому я якось про обидві просто забула. Коли дуже багато нових палеток, і ти встигаєш тестувати тільки щось нове і дуже рідко повертаєшся до чогось старого, ну, зате колекція красива. Набираю найтемніший фіолетовий.
Будемо наносити його. Ой, слухайте, на цей олівчик мені більше подобається. Минулого разу я наносила на олівець від Ламель ті, що в серії Каялі, такий блискітками темний баклажан. І мені прямо воно не дуже сподобалось через спеку. Я залип фіолетовий, тому так я трішечки підтушую тут чистим пензлем, а потім додамо відтіночок посвітліше. У нас тут є два варіанти розвитку подій. Щось більш тепле або більш холодне. Ось мені хочеться. Не знаю. Може, тому що я минулого разу його не наносила, здається. Так, легесенько трішечки буду додавати його. Давайте почнемо з найсвітлішого, з цього. Мій обожнюваний відтіночок. Він мені чимось нагадує розсипчатий глітер від LCF. Там є такий, типу, хлопушками. Він рожево-фіолетово-синьо-двохромний теж. Але під нього треба база. Цю штуку можна базу не наносити, він, в принципі, так лягає. Ну, це раптом вам не хочеться цілу палетку купувати, хочеться просто окремо якийсь яскравий, то вони плюс-мінус по кольору схожі, по текстурам ні, а от по кольору так. Його ще нанести. І так, ось цей він такий рожевий, синюватий, рожевий, синюватий. Ну, дуже схожий на ті, що в палетці Eveline. Пробую його пальцем нанести. Він не супер сяючий, але одно прикольний відтіночок. О, темний сяючий, ось цей от трошки куточок. Якщо ні, то якось там може й змахну легенько. О. О. Не знаю, що тут по кольору передачі, бо в мене щось телефон вимахується. Але в житті це прямо непогано. Локс.
Знаєте, швидкий макіяж такий у нас вийшов, бо це буквально все. <laughs> Зараз я фігану ліве око, будемо наносити наші губки. Я доробила макіяж. Я фіганула ще глітером від Color Intense серії Shine Streamers 02. Такі слізки глітерні. Вирішила, що треба додати ще чогось такого вайбово-ейфорійного. Плюс це досить легкий макіяж, який можна зробити, якщо вам хочеться щось таке повторити. Плюс я не знаю, скільки часу у нас ще буде світло увімкнене. Коротше, як вони виглядають. У нас є Color Intense, який виглядає як ожинка така. Навіть не ожинка. Ну, як шовковички поїли. А цей, типу, мав би бути, наче трошечки випили вина і залишилось на губах, ну, типу, видно різницю. Catrice він більш такий винно-фіолетовий, а Color Intense така більше холодна шовковиця. Але в будь-якому разі, навіть перед цим класнючим бальзамом потрібно добре зволожити губи перед ним, бо якщо є якісь шелушинки, вони там залишаться. Плюс він може нерівномірно наноситись. І блискіток, які ось тут, це тільки верхній шар. Їх не лишається, на жаль. А дуже б хотілося, щоб такі точно були вайби нульових, коли були ось ці блиски блискучі різні з глітерними часточками. Та типу, як були у Eveline Holographic. Ось так от все виходить. Я думаю, ми сюди додамо ще контур якийсь. Моїм улюбленим новим олівчиком від Glambee 115. 15, так, 15. Він у мене зараз до всього підходить, до всього використовується. Універсальний, коротше. Так, трішечки зніму його. О! Якусь кришечку вже просрала. Ну, я сподіваюся, що це хоча б плюс-мінус рівно. Ну що, така тьотя, трошки уставша від житті. Давайте дивитися, що у нас вийшло поближче.
Ну що ж, глянули, макіяж просто на всі гроші блищить, якщо чесно. Не знаю, як вам, а мені подобається. Так легко, просто чисто за 10 хвилиночок фіганули і пішли. Вже така і льодяна королева тут, і губки красиві, з бальзамчиком, і зволожені, і все блищить. Ну, коротше. А ви можете залишити свій коментар, написати, як вам, чи є у вас щось з тих продуктів, що я вам показувала. А можете написати про свої враження від певних продуктів, що це в мене тут так дивно. Світло світиться. <laughs> Не забувайте ставити лайки, підписуватися, якщо ще не підписані, донатьте на ЗСУ. А на сьогодні в мене все. До нових зустрічей!